Росіяни вдарили по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Її запустили з Астраханської області. Сталося це під час повітряної атаки. Про це повідомили у Повітряних силах України. Офіційно повітряні сили не вказували тип міжконтинентальної ракети, однак напередодні мережею ширилося повідомлення про можливе застосування ракети «Рубіж». За даними джерел «Української правди», саме цю ракету росіяни й випустили по Україні, а саме по місту Дніпро. У мережі вже розповсюджується відповідне відео атаки на місто. Хочу звернути вашу увагу на швидкість цієї ракети. Саме на це звернув увагу і президент Зеленський, який сьогодні повідомив про нову російську ракету у своєму зверненні. За його словами, всі характеристики – швидкість, висота – свідчать про удар саме міжконтинентальною балістикою.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон.
Нам відомо, що ракета «Рубіж» може бути обладнана ядерним зарядом. Точні характеристики ер ес двадцять шість «Рубіж» залишаються невідомими. Про них можна говорити лише ймовірно. Дальність шість тисяч кілометрів, точність сто п'ятдесят метрів, стартова маса п'ятдесят тонн. Такі ракети призначені для знищення об'єктів, розташованих на великих відстанях і на віддалених континентах. Той факт, що, ймовірно, саме цією ракетою вдарили по Дніпру, це сором для Росії. Мабуть, саме тому росіяни ніяк не коментують цей удар, хоча вони б не упустили шансу повихвалятися. Однак на Росії прокололися. Речниці російського ем зе ес Марії Захаровій просто під час брифінгу заборонили коментувати удар міжконтинентальною балістичною ракетою по Україні. Просто подивіться цей фрагмент.
Так, с нами ли, пор...
Да, спасибо большое, Мария Владимировна.
с нами ли портал News.ru? Да. Алло.
Маш,
Перед... Да, у меня брифинг.
я по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем Запад не стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Відео публікує Центр протидії дезінформації, зазначаючи, що таким чином в Росії фактично визнали цей удар. Керівник Це Пе Де Коваленко зазначає, що Путін намагався підвищити ставки міжконтинентальною ракетою, у тому числі перед Заходом, а різні воєнкори ер еф почали кричати про капітуляцію України. Жодної капітуляції не буде, каже Коваленко. Підвищити ставки також не вдалося. Росія все більше виглядає неадекватнішою навіть за ка ен де ер і наближає той момент, коли її токсичність для інших переважатиме вигоду використання Росії в якості сировинного придатка.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.